27 червня в українських ЗМІ з'явилася інформація, що співробітники Національного антикорупційного бюро проводять обшуки у колишнього заступника керівника Офісу президента України Кирила Тимошенка в рамках справи про злив інформації в НАБУ. Цілком очікувано в мережі з'явилося і чимало відео та фото, як саме відбувалися ці так звані обшуки. От тільки з чим вони були пов'язані насправді. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім, у рамках якого провадження, ймовірно, відбувались ці слідчі дії за участю Кирила Тимошенка. І згадаю інші, не менш цікаві факти з біографії екс-заступника керівника Офісу Президента. Тож підписуйтесь на канал і поїхали! Детективи НАБУ влаштували так званий обшук в самому центрі столиці. Автомобіль пана Кирила був припаркований біля ресторану, де і відбулись усі слідчі дії. Проте врешті, як сказав сам Тимошенко, сенсації не сталося. Інформацію про обшуки він підтвердив і додав, що добровільно віддав працівникам антикорупційного бюро телефон і ноутбук для перевірки.
Сенсації не буде. Під'їхали співробітники Національного антикорупційного бюро, показали ухвалу, попросили в спокійному, ввічливому режимі надати мій телефон і інші гаджети, якщо вони в мене є. Я їх надав. Весь інший час, скільки ми тут були, вони все це оформлювали. Ніяких інших процесуальних дій тут не було.
Проте колишній заступник керівника ОП не повідомив, в рамках якої справи відбувалися слідчі дії. Мовляв, він не має права розголошувати цю інформацію. Натомість Кирило Тимошенко запевнив, вони стосуються справи, до якої він не має жодного стосунку.
Ви знаєте, що я не можу розголошувати, в рамках цієї ухвали там деталі якісь, тому що це заборонено мені. Тому, я думаю, що всім все зрозуміло. Єдине, що мені не зрозуміло, що я сказав співробітникам антикорупційного бюро, навіщо це робити в центрі міста, тільки я не розумію заради вас, що ви прибігли сюди, тому що спокійно можна було те ж саме біля мого дому зробити чи в іншому місці. Я точно так само віддав би свій телефон і ніяких питань.
А ви не думаєте, що це замовлення проти вас якесь?
А? Я не думаю, що це замовлення, слухайте.
Замовлення проти вас.
От я знаю, що на «Українській правді» вже написали навіть джерела, що це спеціалізована антикорупційна прокуратура надала інформацію, що тут проходять якісь дії зі мною.
Ага.
У мене все, більше нічого не можу сказати, більше нічого.
Розумію.
Проте про яку ж справу врешті йдеться? Нагадаю, що кілька тижнів тому журналісти проєкту «Бігус.Інфо» опублікували розслідування, у якому стверджували, що непублічну інформацію про роботу НАБУ зливали фігуранти справ, які вело бюро. Мова про внутрішні документи НАБУ, скріншоти переписок і не тільки. У Бігус.Інфо стверджували, що докази цього виявили у вилучених телефонах бізнесмена Юрія Голика. Ще 22 травня ЗМІ писали, що спеціалізована антикорупційна прокуратура та поліцейські провели обшуки у співробітника НАБУ. Це начебто стосувалося резонансної справи щодо великого будівництва.
І як наразі пишуть чимало ЗМІ з посиланням на власні анонімні джерела, обшуки Кирила Тимошенка пройшли саме в рамках справи про злив НАБУ, яка пов'язана з витоком інформації з Нацбюро, фігурантом кримінальної справи про можливе розкрадання коштів у рамках великого будівництва, яке пан Кирило координував. За даними журналістів-розслідувачів, одним з центральних фігурантів справи про зливи є Георгій Біркадзе, бізнесмен та екс-глава Броварської райдержадміністрації. Повідомляється, що Біркадзе товаришує з Тимошенко, зокрема той сприяв його кар'єрному росту. Проте достовірної та офіційної інформації з цього приводу, на жаль, ніхто так і не надав. Тож ми продовжимо стежити за перебігом подій. Я ж, як і обіцяла, коротко згадаю цікаві моменти з біографії Кирила Тимошенка. І почну, так би мовити, з витоків. У 19-му під час президентської кампанії він працював у штабі Володимира Зеленського, після перемоги якого був призначений заступником голови адміністрації президента, яка пізніше була перейменована на Офіс президента. З цієї посади пана Кирила звільнили у січні 23-го року, а вже 1 березня призначили на посаду радника міністра оборони Рустема Умєрова. Скандалів за участі Тимошенко було чимало. У квітні 2020 року до України прибув літак Ан-225 «Мрія» з медичним вантажем, необхідним для боротьби з коронавірусом. У прес-службі ОП вантаж назвали гуманітарним. Його зустрічала влада на чолі з президентом Зеленським, тоді як готував зустріч Кирило Тимошенко. Пізніше виявилося, що більшість товару було закуплено за кошти комерційних структур та передбачалося для перепродажу в Епіцентрі. Коли це стало відомо на загал, пан Кирило намагався виправдатися та заявив, що керівництво країни зустрічало літак, а не вантаж, а для здешевлення транспортування вантажів були залучені бізнес-учасники. Вже під час повномасштабної війни восени 2022-го були оприлюднені дані щодо розкрадання гуманітарної допомоги, яка надходила в Запорізьку область та продавалася в мережах супермаркетів АТБ та Сільпо. Позаштатний агент НАБУ Євген Шевченко зауважив, що причетними до цього є особи з Офісу президента, зокрема Тимошенко, а також представники Запорізької міськради та ОВА. У жовтні того ж року журналісти виявили, що Тимошенко їздив на гуманітарному автомобілі «Шевроле Тахо», який передала компанія General Motors для гуманітарних місій та вивезення громадян із зони бойових дій. Після скандалу політик пообіцяв передати позашляховик в один із прифронтових регіонів для використання з гуманітарною метою. В подальшому цей автомобіль передали на баланс Херсонської обласної військової адміністрації за призначенням. А вже у лютому 24-го НАЗК підтвердило, що Кирило Тимошенко використовував позашляховик на законних підставах, зокрема, поки службова автівка начебто перебувала на ремонті. Вже на початку грудня цього року Кирило Тимошенко помітили за кермом одного з найдорожчих автомобілів світу – Porsche Taycan. Він коштує приблизно 100 тисяч доларів. Після цього Національне агентство з питань запобігання корупції провело перевірку, а сам Тимошенко запевнив, що декілька разів брав автомобіль для особистих потреб у бізнесмена Веміра Давітяна, після чого завжди повертав його власнику та більше ніяк з авто не пов'язаний.
У січні 23-го року ЗМІ з'ясували, що з Кирилом Тимошенком у робочих поїздках по регіонах перебувала знімальна група парламентського телеканалу «Рада». Тоді як 29 грудня 22-го року цей телеканал без тендеру уклав угоду на 120 мільйонів гривень з компанією «Кінокіт» щодо виробництва програм для телемарафону. Журналісти наголосили, що «Рада» пов'язана із тодішнім заступником керівника ОП Кирилом Тимошенком. Нагадаю, що у березні 24-го року журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що ТОВ «Кінокіт» регулярно виграє тендери телеканалу «Рада». Приватна компанія, яка пов'язана з Офісом президента, впродовж 3 років отримувала замовлення від Ради на понад 350 мільйонів гривень. Завершу ж я згадкою про те, що у липні 23-го року НАЗК встановило, що Тимошенко, обіймаючи посаду заступника керівника Офісу президента, звертався до ДПСУ з проханням надати дозвіл на виїзд своєму підлеглому, нібито для службового відрядження. Проте виявилося, що насправді метою візиту було оформлення віз для Тимошенка та його сина. Тобто скандальних ситуацій за участі пана Кирила відбувалося чимало, та кожна з них завершувалася, так би мовити, за законом. Мене звати Марія Бунякіна. Я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Свої думки щодо Кирила Тимошенка ви, звісно ж, можете залишити в коментарях під цим відео. І, звісно ж, не забувайте про лайк під ним та підписку на канал. Па-па!